Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наше виживання в Майнкрафті. І це остання восьма частина даного нумограю. Ви його довгенько таки й очікували, отож приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ось, до речі, вам село, і так, це, звичайно, що остання частина даного нумограю. Ось так і нумограй у нас підходить до свого закінчення. Але не хвилюйтеся, скоро буде ще один нумограй, також цікавенький. Я ж не залишу вас без нових нумограїв. Ось, до речі, я трішки тут розбудувався, облаштував такий я цей острів і зробив тут щось типу лісочка. Ось так він, до речі, і виглядає. Також я хотів би подякувати моїм любим послідовникам, які малювали для мене малюнки або ж арти. Я дякую Дар'ї, Ярині Лисиці, також Артуру Тим Цунику, Артему Веренчуку, Антонові Сергієнко і також Світозару Кривобокові. Дякую, мої любі послідовники, за те, що ви зробили або ж намалювали гарні арти або ж малюнки. Дякую вам за це. Мені дуже було приємно на них глянути. Дякую, що ви їх зробили, дякую, що мотивуєте і дякуєте, що підтримуєте мене. Ось так. А сьогодні, звичайно, що ми вирушимо до Незеру, потім ще треба перемогти Візера, ну і також <laughs> треба перемогти в рейді. Оце наші плани <laughs> на дане відео. Ну що ж, нумо до пригод. І я вже знаходжуся ось в цій фортеці. До речі, ми тут бували, коли ми оглядали оці фортеці. Так, мені треба чотири, може не чотири, а три черепа розшукати. І, звичайно, що я зможу, зможу, зможу зробити <laughs> Візера, перемогти його. Бо поки що це останній бос, який нам лишився у даному номограєві. А потім буде ще один цікавий номограй. Бо як-не-як село я вже закінчив, і звичайно, що чекайте повний огляд цього села. В іншому видиві я це зроблю. І потім лишу для вас посилання, щоб ви її завантажили, і, звичайно, що могли оглянути краще, і, звичайно, що побавитися на цій мапі. Я, до речі, вибив один череп, саме <laughs> візера. Добренько, одного вже вибили, ще залишається лише два. І ви зможете, звичайно, що завантажити мапу, побавитися, бо як-не-як метою даного номограю було побудувати власне село українське. Що, звичайно, я і зробив.
Ну і, звичайно, дякую, що ви були впродовж цього року, бо майже рік триває ось цей номогра. Якщо не пам'ятаєте, в кінці грудня була перша частина, а тут же остання восьма. Швидесенько у нас таки цей час біжить, швидесенько. Бачу, що ці літають. Щось поки що я бігаю, бігаю, щось не можу вибити. Може, з цього от пощастить. Так, ще одна черепушечка є. Ще лишається однесенька і будемо перемагати візера. Так, що там, так, два черепа такі є, ще лишається всього лише один. І повернемося у звичайний світ, тому що більше тут робити нічого немає. Ось бачите, скільки я їх не лупасю, не гамселю, все одно з них вона не випадає. Ну, звичайно, рідкісна річ, <laughs> череп скелета, висушувача. Так, мені ще трішечки. Одень, одненький череп і повернемося в звичайний світ, переможемо візера. І це буде наш останній бос у даному номограї. О, все, третій, третій череп у нас є, чудесненько. Тепер можна повертатися до звичайного світу. До речі, я вигадав ось таку систему, де я ось пробудував ось такий тунель, в якому я розташую ось цю спорудоньку. Тунель, тунель, до речі, знаходиться досить глибоко із досить міцними породами. Тому тут візера перемогти набагато легше. Також я собі зробив зілля сили другого рівня. Так, воно діє лише півтори хвилини, але все одно, я надіюсь, нам цього часу вистачить, щоб перемогти цього візера. Я знаю оцей, до речі, спосіб, але, я не з-, але бачите, який він ефективний. Я ще ніколи так не перемагав візера. Ось так його лупасимо ось в цих породах. І ще трішечки, все, ми перемогли візера. Це, до речі, перше, перша перемога над візером, у якій я витрачаю досить мало часу. <laughs> Вперше ось так ми і перемагаємо візера. Досить легенький спосіб, і не потрібно його з'являти десь там в верхньому світі чи в незері. Всього лише потрібне зілля сили, також хороший діамантовий меч, як не як, хоча можна і звичайний меч, все одно. Все одно велику шкоду ми йому наносимо. Ось <laughs> такий у нас був бій. Ну а наступний бій нам потрібно знайти, тобто <laughs> отримати один цікавий ефект. Що ж це ви такі? Поганий знак, до речі, нам треба його отримати, тому що я ще хочу провести рейд, наліт. Це також потрібно було б зробити у виживанні, бо як не як, як це не зробити? Візера перемогли, а рейд же ж треба ж також перемогти. Так все, і ми отримали ось це. <laughs> Добренько, добренько, тепер треба розшукати якесь село, і будемо ми захищати це село від ось цих віледжерів, піледжерів. Будемо захищати від цих всяких розбійників, засранців. <laughs> Наше село. Ось, до речі, бачите, які тут схили, ось такі тут печери величезні. Ось так. Ну що, йдемо до нашого села. До речі, це село знаходиться біля нас. Ну, ви, звичайно, що його пам'ят... повинні пам'ятати, якщо дивилися з перших частин відео. Взагалі, даний нумограй. Так, зараз ми будемо <laughs> перемагати. Я ще пам'ятаю три роки тому. Три роки тому. Каналу вже майже три роки. І ми майже три роки тому також перемагали в рейді. Також у нас був нумограй, але, на жаль, він швидше закінчився через те, що були деякі технічні негаразди. Тому знову давайте бавитися. <laughs> Знову будемо перемагати в рейдові. Я вже давненько їх не лупасив, якщо чесно. Давненько не було цих нумограїв. Але мені здається, що я щось не сильно хочу робити ці всякі нумограї з простим виживанням, тому що м- звичайні оці версії новіші, вони мені не сильно такі подобаються. Тому я робитиму інші нумограї з іншими мапами. Можливо, будуть інші забавки, хто його зна. Та й, звичайно, що в цій останній частині виживання потрібно трішки поміркувати над тим, що робитимемо далі, в якому напрямку прямуватимемо, які нумограї далі. Я вже зробив нумограй новесенький, він вийде зразу після цього, він вам сподобається. Та я надіюся, ви про ту мапу досить добре знаєте. Ну, я гадаю, що ви про нього добре знаєте все. Тепер чекаємо іншу хвилю. До речі, вони вибігають, там навіть відьми є. Хто не знав, то відьми, для чого вони взагалі в цьому загоні? Вони для того, щоб лікувати самих оцих розбійників, також давати їм ефект стрибучості і також сили. Ось бачите, такі відьми. Тому потрібно їх спочатку так от знищувати, бо вони приносять, хоча, здається, не так багато шкоди, але все одно, все одно їх треба перемагати. Ось так. Так, давайте ще ось третя. Навіть не знав, що їх з'являється три, гадав, що дві відьми з'являються. Хоча ми робили два роки тому нумограй вже на телефоні. Там також було цікавенько, хто не бачив, можете, звичайно, що переглянути. Нумограй трішки більше, але також досить та досить цікавий. Так, і давайте ще от цього розбійника. Так, отримай. А він ще мені нічого наносити не хоче. Ходиться, о, все, бачите, сокирою був. Все, давайте чекати вже наступну хвилю і також перемагатимемо в цій хвилі. Йому морквочку, потрібно, щоб в мене відновлювалось набагато швидше наше життя. Так, селянина ми, напевно, що одного врятуємо. Залізного голема у нас, <laughs> на жаль, немає. І починається ще одна хвиля. Ми до цієї хвилі готові. Ми готові захистити це село. Бачу, що тут ж ці виклиначі з'являються. Так, цих бісиків то викликай. Давайте його зараз заженемо до дерева швидесенько, щоб в нього забрати тотемчик. Так, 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 давай, давай, давай. Все, тотем ми отримуємо. Плюс <laughs> одне життя ми маємо, плюс одну спробу. Так, от паразит, що ж це ви так... На тобі, це ж добре, що він ще не б'ється. Бо ці лісоруби наносять стільки багато шкоди, що капець. То краще їх взагалі позбуватися, поки є така можливість. Що ці біси, які літають, також можуть нанести немалу, немалу кількість шкоди. Але нам ще не так багато лишається. <laughs> Ну, я надіюся на це. Так, давай цього гамселити, цього також паразита давайте гамселити, цього сокирою. Так, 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 так. Ой, здається, я, я, здається, я не переможу їх так. Треба тікати в безпечне місце і відновлювати своє життя. Ну і також, звичайно, що ситість. Ну і продовжити далі гамселити цих паразитів. Треба їх, звичайно, що перемогти нам, як же ж без цього, бо перемога нам обов'язкова. Так, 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 є. Ой, їх ще небагато так і лишилося. І ще лишилося взагалі-то троє. Нібито троє всього лишилося. Ні, хоча четверо їх всього лишилося. Зараз ми їх переможемо так швидко. Та що це ти не даєш мені? Так, і другий. І ще лишається однесенький. Дві, бачите, він забіг за будинок. Що хотів від мене втекти, але тут тобі тут не вдасться. Не вдасться тобі втекти. Все. І ми перемогли в рейді. Це останній рейд, в якому ми перемогли в цьому нумограї. Ну, але цим відео, звичайно, що не закінчується, тому що ми повернемося до нашого села, і я вам покажу, що я зробив за записом. Ну що ж, погнали! Ось нас зустрічає ось такий міст до нашого півострова. Ми, до речі, на початку відео йшли ось цим шляхом. Ось, до речі, у нас ліс. Я, звичайно, планував тут, можливо, збудувати козацьку січ, але так побачив, що тут досить незручно її будувати, та й потрібен острів, а не півострів, тому це трішки мені ускладнило роботи, я вирішив не робитиму я козацьку січ, а зроблю ось такий лісок. Ну, а біля цього ліску я зроблю ще одну стежечку. Тут, до речі, бачите, церква. Ось церква, мій будинок навіть <laughs> в центрі. А ось тут у нас знаходитиметься хутір. Хутір е, господарів. Тут, до речі, бачите, є колодязь, криниця, де набирають люди водицю. І ось тут, звичайно, що хатки. Ну і, звичайно, що по нашій добрій та старій традиції хатка Хагі. Дякую тобі, любий послідовнику, те, що ти написав мотивуючий коментар. Ну, я ж говорив, по традиції. <laughs> По традиції, найкращим коментатором я будую хатку. І так, як даний нумограй закінчився, то все.
Ось так, як ви можете бачити, ось будиночок. Дякую тобі ще раз, Хагі, за те, що ти зробив, тобто написав коментар. І окрім нього також є ще один сусід і, звичайно, ще одна хатка. Ось бачите, вони сусіди, тут у них городина, вони фермери. Ну, ось якщо тут, а це у нас хатка, зараз ми подивимося, X-Step. Дякую тобі також, любий послідовнику, за те, що ти написав позитивний коментар і, звичайно, що отримай свою власну хатку. Зараз я покажу ось таку здалеку, ось так вона виглядає. А тепер зайдемо всередину. Ось так вона у нас виглядає. Як, звичайно, <laughs> всі хатки на цій мапі. Ось така у нас зроблена робота. Як я говорив, майже пройшов один рік. Ще всього-навсього лишається два місяці і буде вже рік. десять місяців будувалося це все село в виживанні. десять місяців. Звичайно, можна було б і збудувати набагато швидше, але... Але ось так. Що є, то є. Так ось, до речі, міст, річечка. Давайте підійматися. Якщо хто не пам'ятає, то ось тут знаходиться мій будинок. Ось тут, навіть у другій частині, я збудував ось такий струмочок, навіть джерельце, витікає водичка. Далі ми ось сюди пробираємося. В попередній частині ми будували ось той млин великий. Якщо ми підемо от ще нижче, ми зустрінемо українську церкву. Ми також її будували. Ось тут, до речі, хатки, там далі ще йде вулиця до декількох хаток. А ось тут у нас знаходиться, знаходиться будинок бджоляра. Тут у нас пасіка. Якщо пройти далі, ви цього ще не бачили, тому що це тут нова у нас будівля. І це хатка для Колі Шелегона. Чи Шелегона. Вибачаюся, якщо неправильно зробив наголос. Ось твій будинок. Вітаю, можеш приїжджати в моє село. Коля, ось твій будиночок, хатка. Біля тебе, звичайно, що є городик. Ось так він виглядає. Ну, а окрім городику, тут також у нас присутній є ось такий причальчик, доки можна стояти, рибалити, дивитися на церкву, дивитися ось на ті ліси, які знаходяться он там подалі. Також я ось тут забудував в цій всій частині. Ось так непогано вийшло, трішки продовжив наш ліс. Ну а дане відео закінчується. Дякую, що ви переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, які мотивують мене робити наступні відео. Також не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Отож, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!